Минулого року ми вам представили нашу 11 машинку. На той час це був наш флагман. Але тепер це історія. Ну, вона не знімається з виробництва, вона продовжує продаватися. Але флагман в нас тепер новий. Це серія машин W18 LTX 15125 Quick. Ця серія включає багато комплектацій і модифікацій. По дисках. 125, 150, 180. По способу включення традиційна кнопка. Або от така от промислова клавішна. Також є модифікація з автобалансиром. Якщо вам цікаво, ви можете подивитись про цю функцію за посиланням. І як же ж без регулювання обертів? Це модифікація WVB, В неї є VTC-електроніка, яка буде підтримувати оберти під навантаженням, а також регулювання обертів. І саме цю машину згодом ми будемо випробовувати. І всі ці модифікації об'єднує потужний новітній безщитковий двигун. Його потужність еквівалентна 1,5 кВт мережевих двигунів. І саме тому для скептиків, які вважають оці всі цифри, які написані на машинках суто маркетингом, ми вирішили порівняти оцю от болгарку з нашою легендарною півтора кіловатною промисловою машинкою. Ну дивитись. Тест на станку це максимально неупереджений тест, бо там немає людського фактору. І ви бачили, наскільки ця машинка гідна напису: 1,5 кВт. Потужність двигуна ми побачили, а тепер ми побачимо потужність двигуна вкупі з нашою VTC-електронікою. І цю частину вам покаже наш директор Павло Іванов. Зараз ми продемонструємо на практиці витривалість двигуна. Я буду тиснути на кутову шліф машину максимально, буду на неї лягати. Ми покажемо, який потужний двигун і який запас потужності в нього є. Друге, що буде видно, це електроніка, це робота електроніки, тримання струму під навантаженням. І третє, що ми покажемо, як працює. Надійна механічна муфта, Metabo s автоматік при різких натисканнях або заклинюваннях. І додатково я покажу, е яка потужність є при регулюванні, як тримає надійно електроніка обороти під навантаженням на різних режимах роботи цього регулювального колища. Ну що, поїхали. Ну що, можу сказати, машину задавити фізично майже неможливо. Я на неї лягаю своєю вагою. Понижуємо швидкість, ставимо на п'ятірочку. Машина тримає бездоганно і на пониженій швидкості задивити її практично неможливо. мінімальні оберти. Двигун і електроніка тримає перфектно. На будь-яких обертах її, пр... її неможливо задушити. Тепер ставимо знову на максимальні оберти і перевіряємо роботу механічної муфти, наскільки надійно вона зупинить двигун при різкому заклинюванні. Тут є прорізаний метал, я шліфувальним диском просто запхну її різко всередину. Ідеально. Бачимо спрацювання електроніки, е, прошу, спрацювання ми механічної муфти і електроніка індикує нам про захист. В цьому моменті ми бачили, що при заклинюванні або при різкому натисканні е, спрацьовує муфта, при повільному натисканні електроніка збавляє оберти, але не вимикаємо машину. Ідеальна роб робота і надпотужна машина. Ми вирішили ще зняти тест на швидкість. Також в порівнянні з мережевою машинкою. Хоча тут всього 10 тисяч обертів, мережевою 11. Але все ж таки ми вирішили їх порівняти. Ну ми Ну що ж, результат, в принципі, очікуваний. Потужний двигун, VTC електроніка. Вони компенсували трошки менші оберти. І обидві машинки прийшли одночасно. Як і 11 та модель, 15 та так само сумісна з усім приладдям, яке йде на німецьку серію КШМ. А саме, Get Set, тобто всі системи пиловидалення, Ну і звісно ж. Ця машина вона буде використовуватись автономно і не виключено, що будуть дахи, рештування тощо. І треба її якось убезпечити. Скаба, за яку можна прив'язати вашу КШМ, щоб вона не впала на землю. Рекомендації по акумуляторам. Що ми виявили в тестах, що найбільшу потужність, ну, звісно ж, дає 5,5. Тому, якщо вам. Потрібно різати щось товсте, де потрібна потужність, використовуйте 5,5. Тож шукайте нашого нового флагмана в магазинах наших дилерів в інтернеті. А вам побажаю мирного неба, слава Україні! Ми переможемо!